Побажання, загадки, подарунки – так вітав волонтерський загін «Милосердя» діток з онкогематології. Волонтери підготували їм музичні композиції, а головне – хороший настрій та промінчики від сонця, щоб їхнє тепло зігрівало кожну дитину. Організатори концерту кажуть, що дуже добре знають, наскільки важлива підтримка таких дітей, адже мали випадок дитячої онкології у своєму класі.
Вони бачать зіроньки в очах, коли до дітей приходять інші. І от відбувається така благодійна акція, де пісня, слово добре. Ну, а врешті-решт наша любов, наші почуття допомагають. Знаючи про це, ми вирішили попробувати себе і подарувати іншим промінчики добра.
Таку акцію організували не спонтанно. За підказками звернулися до школи волонтера, яка діє на базі благодійного фонду «Ти-Ангел». І тут уже всі разом підготували спільний проект, де були задіяні обидві сторони.
Ми підготували дітей, які відвідують наші заняття з арт-терапії. Наш арт-терапевт разом з дітками зробили такі пам'ятні сувеніри для дітей з долини. Ну і відбулося таке живе спілкування, живий діалог діти-діти, що дуже позитивно впливає на процес лікування дітей.
А сил у пацієнтів і справді додалося. Вони стверджували, що тепер ще завзятіше долатимуть недугу.
Мені дуже сподобалася вистава. Я вірю, що вона допоможе мені у дальшому лікуванні.
Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.